Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і з дванадцятого по тринадцяте листопада в Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відбувся літературний фестиваль «ЧитайУкраїнське». Серед учасників багато знаних, власне, письменників, авторів книг. І сьогодні будемо говорити з однією з них, це ЗОРЯНА БИНДАС, українська продюсерка, письменниця та журналістка. Пані Зоряно, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Вітаємо вас на Хмельниччині. Знаємо, що тільки прибули безпосередньо сьогодні, так, до нас?
Насправді трішки заздалегідь, так, хотілося насолодитися Хмельницьким сповна, тому та, я ще вчора ввечері була тут і сьогодні впродовж дня були презентації.
Угу. Розкажіть безпосередньо про сам фестиваль, чи вперше в ньому взяли участь загалом, про те, на кого орієнтована, орієнтований даний фестиваль. Я так розумію, що це більше така дитяча аудиторія.
Насправді, ну, моя особиста аудиторія більше дитяча, хоча в мене є книжки і для дорослих, і для діток, але так, сьогодні в нас було багато читайликів, тому справді це така подія і для них, і, можливо, навіть більше для них.
Угу.
Але і старша аудиторія теж сьогодні до нас завітала, ми мали можливість поспілкуватися про книжки для дорослих.
Угу. Угу.
Тому вперше беру участь у цьому фестивалі, але не вперше тут з презентаціями. Дуже тепло зустрічає завжди обласна дитяча бібліотека, і я завжди з величезною радістю їду сюди і заходжу в гості до них.
А що взагалі от зараз означають для взагалі письменників, літераторів та і навіть критиків такі от фестивалі? Наскільки зараз важливо проведення їх? Ну, тому що ми знаємо про те, що дійсно зараз багато з'являється нових імен, і наскільки важливі саме такі от майданчики для презентації своїх робіт, для презентації письменників.
Дуже гарне питання і дуже важлива річ, бо е, зараз під час повномасштабної війни дітей в Україні залишається менше і менше, тобто менше дітей, для яких можна писати, в принципі, дитячі книжки. А вони дуже часто зараз перебувають за кордоном.
Угу.
І, відповідно, продажі дитячих книжок, ряд видавців про це заявляє, заявляли, що продажі падають, та, і треба щось з тим робити. Відповідно, і нам, і бібліотекам, і всім, хто причетний до цієї галузі. Тому майданчики дуже важливі, бо ми мусимо працювати над тим для того, щоб виховувати оце таке нове покоління українців з правильними цінностями і такими хорошими, конструктивними особистостями.
Угу.
Тому важливо працювати для мене особливо з дитячими книжками. І, звісно, важливо мати майданчики для того, аби розказати про них. Тому, звісно, я намагаюся відгукуватися на всі запрошення, і це в мене дуже високий пріоритет. Тому так, це, в принципі, в першу чергу.
А для кого, в принципі, легше писати? Для дорослої аудиторії чи для дітей?
Е, ну от, поки я не почала писати для дітей, мені здавалося, що це дуже сильно складно.
Угу.
Бо для дорослої аудиторії тут все наче просто, а для дітей, ну, це треба опуститися десь там на рівень е, своїх тих семи років, дев'яти років і говорити такою ж мовою, як, наприклад, ти говорив чи говорила у дитинстві, мислити тими категоріями, для того, щоб ці історії були прості, доступні, зрозумілі для них і щоб вони їм сподобалися. Для мене це було фантастично складно. Але коли вже вийшла моя перша дитяча книжка «Котики-патріотики», і вона на диво стала успішною, вона швидко розійшлася і почали її додруковувати. І коли я почала презентувати цю книжку, то з'ясувалося, що ця аудиторія суперкласна, що це абсолютно моя аудиторія. Ну і в нас цих зустрічей з дітьми було дуже багато. Це, ну, точно більше сотні презентацій від Ужгорода і до Покровська. Я ще встигла, встигла навіть там книжку запрезентувати і зустрічатися, зустрітися з дітьми Покровська.
Угу.
То, відповідно, з'ясувалося, що це досить приємно і легше, ніж я собі це могла уявити.
Я через що запитала, тому що ви приїхали до нас у Хмельницький з презентацією своєї книги «Муркотливі історії», правильно, та нещодавно досить таки книжка побачила світ. Перед тим, дійсно, «Котики-патріотики» була видана в двадцять третьому році.
Угу.
От, власне, ми бачимо «Муркотливі історії» та яскрава така прекрасна книжка. Розкажіть, про що вона?
Так, це історії котиків і, і пригоди котиків, які вони проживають в наш час під час повномасштабної війни і зустрічаються з певними викликами. І вона написана з гумором, дуже легко, ну максимально смішно я намагалася це все подати. У нас, наприклад, є киця-волонтерка Марі, яка намагається зробити лапотвори, бо вона не проста киця, а мисткиця, для того, щоб зібрати допомогу. У нас є кіт-ветеран Добрий, в нього свої виклики на фронті. І е, так, в попередній історії в нього там були спецоперації з загоном тварин, а тут в нього новий виклик, тому що його двоногий приносить з бойового виходу якусь незрозумілу істоту і каже: от, в нас є нот. І кіт такий каже: є хто? Нот? Що таке нот? Ну, тобто в його команді з'являється новенький. Є киця суперпородиста, яка вчиться дружити з безпородними котами, бо для неї це було щось таке, ну як же ж можна дружити з простими безпородними тваринами. Mm-hmm. Але вона проходить свою трансформацію. Є котик, який губиться в селі на самісіньке Різдво і знайомиться з собачкою з інвалідністю. Ну, тобто, Ем.
Слухайте, ви вчите дітей таким чином, такими дійсно легкими та якимись речами, які близькі, ви вчите їх до тієї реальності, яка є зараз в нашій державі.
Та, ви дуже точно підмітили. Я, в принципі, така в мене і була мета.
Угу.
Я коли це все задумувала, я через котиків в дуже легкій такій формі хотіла їм, ну, підготувати до цієї реальності і е, там трішки розказати про складне, ну, в такій простій формі.
Угу. Ну, це дуже важливо станом на сьогодні, чесно кажучи, і взагалі от книги такого напрямку, ну, мабуть, це така ніша, яку потрібно ще більше заповнювати.
Дуже би хотілося, дуже би хотілося, з одного боку, батьки не завжди готові купувати дітям книжки, де є будь-які згадки про війну, навіть якщо вона фоном, як в мене, вона фоном, там немає, звичайно, ніякої жорстокості, там є лише пригоди, гумор і так далі, але е, батьки тригеряться, це зрозуміло, це нормально. А, але діти сприймають це легше. І ну, є такий момент, що я намагаюся просто про цю книжку комунікувати з дітьми, а вже діти приходять до батьків і кажуть, мені треба муркотливі історії. Ну, насправді, книжка, до речі, тільки вийшла, я її перед приїздом сюди тільки забрала з пошти. Це перший...
Тобто вона ще гаряча, так би мовити, та?
Я ще її ніде, ніде не презентувала, і Хмельницький – це перше місто, куди я приїхала з новою книжкою.
Сторінки ж... Угу. Угу. Слухайте, ну це прям велика честь для нас. Ну, при тому дійсно настільки е, повчальна книга, е, якщо дитина, в принципі, дев'ять-десять років, я так розумію, що на цю вікову категорію вона орієнтовна.
Ну так, по-різному діти готові до читання таких історій. Ми там зазначаємо, що шість плюс, але насправді ну, вісім-десять років це нормально.
Угу. Угу. Ну, це, в принципі, дійсно така книга must have в кожній родині, тому що не завжди батьки розповідають про реалії війни, а діти потім, власне, в подальшому своєму житті вони будуть стикатися безпосередньо все частіше з людьми, до прикладу, які втратили кінцівки через війну, власне, і так далі. Вони не будуть знати, як з ними контактувати, а саме завдяки таким історіям, як ваша, вони вже будуть, в принципі, розуміти, про що це.
Так, дякую. Я насправді дуже хотіла, аби там були і тваринки з інвалідністю, і представлений, ну, такий зріз, знаєте, ну, бо котики – це, звичайно, лише форма, йдеться про всіх українців, але, звісно, я запакувала їх в котячі образи, і от вони там собі взаємодіють. Для мене було дуже важливо додати туди інклюзивності, і, ну, навіть про цього додаткового персонажа з інвалідністю я намагалася радитися з експертами з безбар'єрності, чи там все коректно, чи там все етично.
Угу.
Ну, тобто десь ну, таким чином під час роботи в мене були такі рідери з різних сфер, і я хотіла переконатися, що там все безпечно і все гаразд з цими історіями. Ну і, власне, про тваринок з інвалідністю теж.
Угу.
Взагалі, чи під час давайте так, давайте тоді про книгу вже закінчимо говорити, повернемось тоді до фестивалю. Чи можна вже її побачити на полицях в магазинах книжкових?
Так, так, так. Вона, власне, роз'їхалася вже книгарнями, можливо, ще кудись не встигла потрапити, але це книжка, яка перемогла в конкурсі від Українського інституту книги. І та, це одна з книжок-переможниць. Відповідно, що це означає? Що держава профінансувала друк певного тиражу, mm-hmm. власне, це тисяча п'ятсот примірників цієї книжки, які роз'їхалися бібліотеками України. Вони ще в процесі, вони ще можуть доходити, але вони мають бути безкоштовно надані бібліотекам. А, крім того, тираж комерційний, він відправився у книгарні, і також на сайті видавництва теж ця книжка представлена.
Чи можна писати вам в особисті, якщо хто хоче?
Так, так, звісно, я дуже відкрита, просто дуже відкрита зараз ці дні. Це в мене безкінечні запрошення на презентації. І от фактично я повертаюся до свого міста, а потім ще й не тільки до свого. І кожного дня зараз десь вже до якихось чисел грудня в мене вже розплановані презентації цієї книжки.
Наскільки взагалі зараз в Україні активне літературне життя?
Ем, завжди хотіли, хотілося б більше. Мені здається, але я в бульбашці, так, що воно досить активне, у нас відбувається багато фестивалів, в нас відбувається багато подій, дуже цінні дитячі. Для мене дуже цінні дитячі, бо, звісно, відбуваються якісь події для дорослих, але от як у Хмельницькому, так і для діток обласна бібліотека організувала, це супер цінно, і вони привели цих читайликів до себе, вони з радістю це все сприймали. Хотілося б більше, але книжок видається дуже багато. Інше питання, чи ці книжки доходять до своєї аудиторії, чи вони добре продаються. Тут не все так класно, як би того хотілося, але ну, ми працюємо. Плюс, знаєте, в нас дуже багато видається перекладної літератури, mm-hmm. дуже багато. І мені суб'єктивно здається, що це, ну я не знаю, ну можливо вісімдесят відсотків ринку. Бо для видавців це інколи дешевше, інколи зручніше купити вже готову книжку та перекласти її, ніж, наприклад, <laughs> впрягатися в таку літературу, в таку роботу, наприклад, там купувати дитячий рукопис і його ілюструвати, це дорого насправді, mm-hmm. і це довго. Ну, тут ти купуєш готову книжку і вже можеш перекладати і її видавати. Тому, ем, тому літературний процес доволі активний. Мені би дуже хотілося, щоб ми трішки, може, долали якусь таку свою меншовартість і розуміли, що в нас є достойні автори, і більше акцентувалися, власне, на українських авторах, а не лише на перекладних.
Під час сьогоднішньої зустрічі в рамках даного фестивалю з маленькими читайликами, як ви їх називаєте, можливо, вам якісь питання найбільше запам'яталися? Що вам взагалі з цієї зустрічі найбільше запам'яталося?
Дітки дуже активні, вони неймовірні. Сьогодні один клас приніс мені цілий пакунок малюнків. Вони готувалися до цієї зустрічі, і вони мені подарували, кожен намалював там свого котика.
Угу.
І це, ну, просто для мене неймовірно цінно. В Тернополі в мене там робочий кабінет на моєму основному місці роботи, так, і там стіна завішана дитячими малюнками. Це ті малюнки, які мені на презентаціях просто дарують діти. І коли я повернусь в Тернопіль, там з'явиться ще одна стіна. Ну, а е, повертаючись до питань, то вони завжди дуже цікаві, бо діти щирі, відкриті, вони ще не встигли набратися, знаєте, таких якихось комплексів. Вони те, що думають, те, що хочуть, вони питають, в них вони проявляють свої емоції, і це дуже цінно.
Угу.
Бо, наприклад, у мене є там книжка для дорослих, а про парамедиків поліції Донеччини, яка теж вийшла цього року. І дуже є різниця, люди на цих презентаціях дорослі, вони такі, ну, спокійні, вони думають, чи поставити питання, чи не поставити, чи, можливо, промовчати, а потім приходять особисто. Я кажу, слухай, таке класне питання, а чому ти не поставив його на загал? А людина каже, ну, так, так багато людей подумають, що це якесь дурнувате питання. Ну, в дітей такого немає, вони дуже щирі.
Угу. Що для вас означає «ЧитайУкраїнське»?
Власне, це от десь про те, що я і говорила. Мені дуже би хотілося, щоб ми цінували українських авторів. Серед них, справді, дуже багато достойних. Це люди, які самі себе роблять не завдяки, а всупереч. І якщо в якогось автора є якісь там успіхи, книжки добре продаються, то я розумію, яка величезна робота за цим стоїть. Класно, коли читач підтримує їх не тільки, ну, навіть як завгодно, та, можна підтримувати від вподобайки у соціальних мережах до присутності на зустрічах. Звичайно, найкращий показник і те, чи видаватимуть автора далі, чи не видава-, не видаватимуть, залежатиме від того, наскільки активно його книжки купують.
Угу.
І класно, коли люди мають можливість купувати ці книжки, і вони готові витрачатися, власне, на книжки українських авторів. Моя величезна шана їм, повага і неймовірна вдячність.
Як взагалі, ви знаєте, багато хто говорить, і це дійсно так є. Тобто з дитинства потрібно привчати культурі читання.
Угу.
Власне, я знаю, що є сім'ї безпосередньо, для яких це певний культ. От вони, вони виділяють навіть певні години, де всі сідають за книгу і всі читають, і це потім дійсно, власне, от діти привчені до читання. На жаль, є інші приклади, де батьки в гаджетах, аналогічно і діти і так далі.
А після того, можливо, якщо дитина сама захоче, якщо дійде та, до свідомості, тоді вона бере до рук книгу, власне, і так далі. Але як взагалі виховати дійсно оту культуру читання і наскільки читання важливе для дітей?
Ви супер правильно підмітили, що з маличку, та, і батьки, діти, це все дуже взаємопов'язано, логічно, дитина бере приклад, дитина поводиться так, як поводяться її батьки, і якщо сім'я читає, то відповідно читає і дитина, а якщо сім'я сидить в телефоні, то і дитина теж швидше за все в ньому сидітиме.
Угу.
Mm-hmm. Є багато прикладів, я бачила, коли, ну, діти самі там навіть популяризують читання через свої соцмережі, ведуть тіктоки, ведуть книжкові блоги. Ну, тобто це діти, там, наприклад, сім плюс, це неймовірно, які читають книжку за книжкою. І для мене особливо тепло, коли вони теж діляться фотографіями, як вони вечорами сидять і читають мої книжки. У мене там теж ціла колекція зібралася таких повідомлень від батьків, що подивися, дитина читає книжку сама, або що ви зробили з моєю дитиною? Вона попросила перше купити книжку, окей, а потім вона сидить і цю книжку читає.
Угу.
Ну,
Тобто вона не стоїть на полиці, та, як зазвичай, в принципі, а вона їх і читає.
Та-та-та, і вони ще записують відео, як дитина читає цю книжку, скидають фотографії. З такого найтеплішого, що було, то, е, наприклад, військовий, він ну, на фронті, так, е, десь там, не знаю, чи, можливо, на пункті постійної дислокації був, неважливо, там, ну, на, на службі. Е, І він ділиться, як вони онлайн з сином читають книжку «Котики-патріотики».
Угу.
Син через Zoom чи якось там через відеозв'язок сидить і читає своєму батькові мою книжку, і батько мені пише, що там дякую за цю книжку, нам з сином було дуже цікаво почитати, а там ще ж через котика описані там спецоперації, і він пише, що а як так вийшло, що дуже наближено до реальних військових умов і так далі. І, ну, коротше, це було дуже-дуже приємно, коли навіть так знаходять люди можливість, коли, наприклад, батько на війні, але він знаходить можливість почитати зі своїм сином онлайн.
Я от коли читаю, ну, знову ж таки, книги, та, до мене приходить чотирьохрічний син і так дивиться на книгу і каже: «Боже, мама, а чому так багато букв?» Ну, <laughs> знову ж таки, щодо ілюстрацій улюбленого, власне, дітей, тому що це також дітям головне та одне із основних, щоб книга запала. Е, як ви оздоблювали, хто брав участь безпосередньо в ілюструванні даної книги і наскільки це дійсно важливо?
Угу. Дитячі книжки – це перш за все, як на мене, ілюстрації. Бо ніби ти створюєш цю історію, але вона може взагалі не влучити в цільову аудиторію, якщо там будуть нікудишні е, ілюстрації.
Угу.
І коли я написала, ну, першу дитячу книжку, для мене це було найбільше хвилювання, хто ілюструватиме і як буде виконана ця робота, бо від цього напряму залежить успіх книжки. Е, І виходить так, що автор не бере участь здебільшого у виборі ілюстратора. Ти м, домовляють.
Це видавництво, так?
Так, так, це видавництво.
Угу. Угу.
Цим займається видавництво?
Але ви затверджуєте?
Ні.
Ні, суто вони.
Так, так.
Угу. Але вам попали?
Е, вийшло так, що видавництво знайшло ідеальну ілюстраторку котолюбку. І я коли побачила перші результати, то подумала, ну це ж треба. Просто ми на якійсь такій одній хвилі, навіть, наприклад, там в мене є біленька киця на обкладинці, її образ я змальовувала зі свого котика Біллі.
Угу.
У мене двоє котиків, двоє підібраних на вулиці, і один з них такий біленький, дуже схожий на турецьку ангору. І м, я ж цього не розказувала, просто, ну там, якби, що він такий весь принц, і в мене ще навіть було жартівливе, жартівливе зображення в соцмережах, де я домалювала своєму білому котику корону на голові, mm-hmm. що, мовляв, дивіться, яка королівська величність знайдена на вулиці, а він такі манери, ну чисто принц. Настя цього не бачила, бо ми тоді ще навіть не були знайомі. І от вона малює цю саму картинку, яку я виставляла у соцмережах. Це просто якась магія. Тому ми там просто, ну, таке влучання, дуже точне. І другу котячу книжку теж ілюструвала вона. І у нас зараз готується до виходу там в іншому видавництві ще одна дитяча книжка. Це зовсім інша, там вже не котики, там фентезі, там про е, захист країни світла, про Мороковію. Ну, тобто я запакувала в такі метафори теж е, події, які відбуваються зараз. От, е, але там вже зовсім інші ілюстрації, але там точно так само дуже точне попадання з ілюстраторкою.
Що би ви порадили нашим телеглядачам, от і дорослим, і маленьким, зараз почитати?
Я би радила читати просто в принципі, бо це, ну, насправді такий класний інструмент, який ми інколи недооцінюємо. Коли реальність бажає кращого, коли так чи інакше відчувається втома і напруга, то книжка є таким безпечним прихистком, де ти можеш розслабитися, де ти можеш отримати якесь задоволення, конструктив, де ти можеш зцілитися. Тому дуже класно, коли люди його використовують, бо він недооцінений, як на мене. Тому неважливо так, що ти читаєш, як те, що ти можеш використовувати книжку як інструмент свого зцілення і забезпечувати тим свій власний ресурс. Подобається фентезі, будь ласка. Нонфікшн зараз трошки пішов на спад, бо люди справді шукають у книжках щось таке, де можна заховатися, розслабитися і а, не навантажуватися зайвий раз, то це переважно фентезі, ромкоми і так далі.
Угу. Угу.
От. І, наприклад, стосовно тих самих муркотливих історій, в цей час мені, наприклад, хотілося ними забезпечити теж е, якусь таку радість людям. Тобто якісь такі веселі, динамічні, класні, але одночасно і дуже добрі історії, від яких просто, ну, ти прочитаєш і захочеш муркотіти, як котик. То бажаю знайти свою таку улюблену книжку, від якої хочеться муркотіти.
Пані Зоряно, я думаю, що це прекрасний фінал нашої розмови. Я вам щиро дякую за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. ЗОРЯНА БИНДАС, це українська продюсерка, письменниця та журналістка, була з нами. Говорили про літературний фестиваль, говорили і про нову книгу, яку пані Зоряна презентувала у нас у Хмельницькому. Тому читайте українське та підтримуйте українське.